Це піпса на Джиммі і вже десять років ка- фура. І да, потім я приїхав, ось я побачив ту фуру без прицепа. Дивіться, п- покажу. Питає, чого всі ро- чого, о, ці- о, а скільки років стоїть? десять років. Скільки вже стоїть? Мамі, ну, йому десять років. А як це случилося? Зараз покажу. Він виглядав отак, він такий виглядав. А зараз оце був. А як це случилось? Це вже було, е, коли була аварія за зимою, потім уже стільки років пос- простояло, все погнило, все розвалилося. А як це все сталося? Скоро побачите. А були на каналі Артему, все побачите. Всім на просмотр.